100 гривень, 100 гривень. Хрусталь за 100 гривень. Дивіться, який хрусталь уже. Ну, це вже не буде за 100, це буде вже просто в подарунок. Дивіться, що у нас є. Це окремо. Вази від 100 гривень. Фритюрниці, кажу фритюрниці, конфетниці. Давайте поглянемо, що є. Дивіться, ось яка краса, ціна 100 гривень на сайті 100grn.com.ua. Цю, що я розбив. Зайди з іншого боку, познімай, щоб бачили стільки різних видів. Іде у нас розпродаж. От ціна 100 гривень, да? Фритюр, ця ваза, міні-ваза. Чи що це таке, якийсь стакан, коротше. Гранчак. Ну, це більше ваза. Ціна 100 гривень. Ціна 100 гривень. Ваза, давайте таку, по що ви поставили? Ні, це 500. Це 500. Для льоду. Форми для льоду. Дивіться, в інтернеті десь 1200 гривень. 300 гривень. 300 гривень у нас форми. Якість просто. От, ціна 400 гривень, да? Конфетниця, що це таке? Це все хрусталь, ціна 400 гривень. Ваза. Дивіться, яка краса ваза. Ваза за 200 гривень. А ну, купите за 200 гривень таку красу. Ваза 200 гривень. Переходимо далі. Ваза. Дивіться, яка якість. Така добротна ваза 300 гривень. 300 гривень, ще в різних кольорах, бачите, різні відтінки. Ціна 300 гривень. Ваза. Дивіться, яка краса, ціна 300 гривень. Це все на 8 березня, хлопці. Не впустіть моменту, 300 гривень. Ось дуже мені подобається цей набір. Ціна теж 300 гривень. Зараз я вам покажу, що тут всередині. Це у нас, дивіться, ось вам 300 гривень з двох одиниць. Погляньте. Дві одиниці за 300 гривень. В Епіцентрі, блін, півтори. Дивився сам. Коротше, товари, можна сказати, що на халяву. Так, і ще тут є одна така чудова позиція, ось дивіться. Теж 300 гривень. 300 гривень. Це у нас набір із трьох одиниць. Тобто ціна такого набору 300 гривень. Це все можна замовити на сайті 100grn.com.ua. Ще не забуваємо, що в нас безкоштовна доставка по Україні. Самі кращі ціни на сайті 100grn.com.ua. І розпродаж хрусталя на 8 березня, хлопці, не упустіть моменти, самі кращі подарунки. Всім гарного дня!